Час новин на телеканалі РАІ. Час підвести підсумки чергового інформаційного дня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось перелік головних тем випуску. В Івано-Франківську подорожчає проїзд. Опалювальний сезон в Івано-Франківську під загрозою зриву. З 10 червня в Івано-Франківську піднімуться тарифи на проїзд у міському транспорті. Відтепер проїзд коштуватиме 4 гривні, але цього разу влада запевняє, буде все по-іншому. В першу чергу зміниться якість перевезень, адже майже в усіх маршрутках поставили GPS-трекери, що дозволить пасажирам відслідковувати інтервал руху автобусів. Як це зробити, знає Ліляна Хомишин.
Знову прибігаю і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка.
Такого більше не буде. З 10 червня на івано-франківські маршрутки чекають революційні зміни.
GPS-трекери, квитки та одинакові футболки. З 10 червня пасажири не впізнають івано-франківські пижики. 235 міських автобусів уже встановили навігатори. Відповідно, вони мають право піднімати ціну за свої послуги до 4 гривень.
Коли приїде маршрутка, пасажири можуть дізнатися навіть з телефону. Зайшовши на спеціальний сайт eWay.in.ua чи Івано-Франківськ дозор GPS.com.ua, можна побачити повністю схему руху водіїв. Тут на карту Івано-Франківська нанесені майже усі маршрути громадського транспорту. Таку систему розробили фахівці із Житомира. Вони запевняють, пасажирам зручно буде користуватися громадським транспортом.
То есть, выбрав то есть свою остановочку, то есть можно увидеть прогноз, что действительно маршрутка будет через 5 минут, через 10 минут или находясь в кафе. То есть можно находиться или в приятной обстановке, то есть или же стоять на остановке мерзнуть. Да? То есть очень полезная вещь.
Два десятки маршруток такі GPS-трекери ще не встановили. Згідно домовленості, вони не мають права піднімати вартість проїзду. Обов'язкова умова тепер – всі перевізники зобов'язані мати квитки.
Ось так виглядатиме квиток на проїзд у міському автобусі. Кожен квиток закріплений за перевізником. Він має серію та порядковий номер. Кожному перевізнику видається певна кількість квитків, що постійно фіксується у мерії.
Квиток є одноразовий, відповідно, купити собі наперед кілька не вийде.
Департамент транспорту Івано-Франківська замовив 7 мільйонів серійних квитків на маршрутки. Видаватимуться вони лише тим перевізникам, які встановили систему GPS-моніторингу.
Якщо ви заходите в автобус і вам кажуть 4 гривні, відповідно, ви сміливо даєте 2 гривні, от якщо бачите, що він не видає вам квитка. Тобто є перше і головне, завтра це є наявність квитка. Відсутність квитка – це є 2 гривні автоматично.
Умовою наявності квитка також буде і спеціальна форма водія. Усі маршрутчики будуть одягнені у зелені футболки із зображенням гербу міста та матимуть ідентифікатори.
У бейджику є фотографія, повинна бути фотографія водія, вказується його ім'я та прізвище, а також маршрут, на якому він працює.
Пільгові перевезення пасажирів зберігаються. Пенсіонерам також видаватиметься спеціальний нульовий квиток. Вручити квиток водії зобов'язані, адже якщо у вас його не буде, то якраз ви платитимете штраф у 20-кратному розмірі.
Пасажири відмовляються брати квиток. Тобто, якщо він відмовляється брати квиток, а прийде відповідні групи перевірки, його можуть оштрафувати згідно нашого Кодексу України про адміністративні правопорушення на 80 гривень, тобто у 20-кратному розмірі.
Влада у цій технічній революції описала одні лише переваги. Думку пасажирів можна дізнатися уже згодом, коли вони порівняють співвідношення ціни і якості. А от як ставляться до цього нововведення самі ж водії, думки різняться.
Для водія це буде затяжко. В будь-якому випадку ми і так займаємося: здача, гроші. На ходу виходить, треба притримуватись графіка. Особливо в час пік це буде неможливо.
Завтра їдете в одинакових футболках, чи доцільно це все робити?
То будемо, то так само, як піонерські загони або комсомольські, або в місцях не столь віддалених, теж всіх в однаковій формі. Ну, ще в армії є.
Я чув.
У департаменті транспорту і зв'язку обіцяють встановити на зупинках електронне табло, що повідомлятиме час прибуття маршруток. Першу таку сучасну зупинку фірма-розробник пообіцяла місту подарувати. GPS-трекери, квитки і форма – це лише початок революційних змін у міському транспорті. Комунальники запевняють, далі ще передують зміни. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Місцеві вибори по-новому. На Прикарпатті з ініціативи громадського руху «Народний контроль» громадські діячі регіону аналізували зміни до виборчого законодавства. Про його плюси і мінуси дивіться далі.
Нові правила гри на місцевих виборах почали аналізувати на Прикарпатті. За ініціативи громадського руху «Народний контроль» зміни до виборчого законодавства відкрито обговорили громадські діячі регіону. Вважають, законопроект про місцеві вибори загалом є позитивним та є зауваження. Зокрема, скорочення депутатів місцевих рад суттєво обмежить роль місцевого самоврядування в Україні, тим самим знівелювавши вимоги Майдану. Сторони обговорили і плюси, і мінуси виборчого законодавства.
Формат відкритих списків, який пропонується в цьому законі, має певний негатив, тому що перевагу мають політичні партії, які будуть здобувати не менше 10%. І менші партії вже не будуть мати такої перспективи пройти до органів місцевого самоврядування. І саме зменшення кількості депутатів також викликають великі суперечності.
Володимир Гергелюк переконаний, закон повинен бути відкритим і відкритими повинні бути списки, аби дати можливість провести нових людей до влади.
Також ми вважаємо, що норма є негативною, це заборона кандидату в мери балотуватися зразу і в списку, і бути кандидатом в мери, тому що це відсіє кандидатів, які будуть мати десь підтримку 10-15%, що зменшить конкурентоспроможність.
Народний депутат України Богдан Матківський підрезюмував сказане під час обговорення.
Є досить велике сподівання, що все ж таки за основу, для того, щоб ми могли внести все ж таки оці правки, які обговорюються на таких саме круглих столах, де буде врахована саме думка громадськості.
Найбільш прагматичні пропозиції від місцевих громад народний депутат України Богдан Матківський винесе на розгляд Верховної Ради.
Опалювальний сезон під загрозою. В Івано-Франківську масово викрадають лічильники теплової енергії. Щоб їх встановити, потрібні кошти. Комунальники вже втомилися щоразу купувати нове обладнання. Уже втратили гроші, а міліція не може упіймати злочинця. Якщо комунальники не знайдуть спосіб протягом літа їх наново встановити, опалювальний сезон в Івано-Франківську може не розпочатися.
У місті викрадено 132 лічильники теплової енергії та 70 гарячої води. Крім того, зникає запірна арматура, крани, засувки тощо. У теплокомуненерго бідкаються. Немає можливості щоразу встановлювати нові крани, а це загрожує зриву опалювального сезону.
Початку опалювального сезону, тому що на підприємстві коштів немає, щоб зараз їх і закупити, всі нові поставити. І тим більше це впливає на стан розрахунків споживачів за спожиту теплову енергію, тому що при наявності приладу обліку у житловому будинку, значить, нарахування проводиться за фактично спожиту теплову енергію. Якщо цей прилад відсутній, значить, то нарахування проводиться за нормативним документом.
Міліція каже, в активному пошуку одного навіть вдалося затримати, але в той час лічильники і далі викрадають. Комунальники звертаються безпосередньо до мешканців будинку також допомогти.
У випадку, якщо бачать якісь підозрілі чи людей, які ходять біля будинку, щоб десь повідомляли, чи правоохоронні органи, або в крайньому випадку хоча б телефонували на аварійну теплокомуненерго 1582, щоб ми могли якось впливати на ці процеси.
Однією з причин злочинів Василь Рущак називає незачинені приміщення, що дають можливість легко проникнути всередину. Над цим у теплокомуненерго уже працюють. Також протягом літа лічильники забиратимуться на повірки, що дозволить у деякій мірі вберегти їх від крадіжок. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Очистити виборчі списки від корупціонерів, провести люстрацію та дати можливість громадам самостійно визначити нових кандидатів, які балотуватимуться на місцевих виборах. З такою метою запускається відкритий праймеріс – народний відбір кандидатів у владу. Пройти народний відбір на Прикарпатті вже зголосилися перші кандидати. Хто вони? Дивіться далі.
Народний праймеріс, організований громадською організацією «Громадський форум Івано-Франківська», стартував на Прикарпатті. Майданчик для його проведення надала обласна організація політичної партії «Удар». І пройти народний відбір вже зголосились перші кандидати.
Найперше треба навести порядок з фінансами. Найперше треба побудувати систему обігу коштів так, щоб це не було доступно будь-кому, хто прийде пізніше на посаду. Тобто конкретно комп'ютерна система з окремими, значить, вікнами доступу до правоохоронних структур і так далі, відкрито, більш відкрито. Це найперше. А далі, значить, не допустити витоку коштів в приватні структури на відмивання коштів.
Ще один кандидат на мерське крісло, депутат міської ради Володимир Чорноус, каже, народний праймеріс – це приклад цивілізованого та демократичного відбору людей.
Бо непартійні бонзи мають складати списки з фіксованим порядком номерів, за якими люди мають голосувати, обираючи котів у мішку. Самі рядові партійці повинні впливати на соціальні ліфти всередині кожного партійного списку. Самі мешканці, виборці повинні бути безпосередньо дотичними до справжніх лідерів громадської думки, а не до тих, хто наближений до партійних лідерів.
Ще один учасник праймерізу Ярослав Дарвай. Його ціль – крісло депутата міської ради, округ, мікрорайон, в якому виріс і живе, на вулиці Молодіжна, Івана Павла II, Кирила Трильовського української дивізії. Розуміючи відповідальність, вже створив паспорт мікрорайону, аби перетворити його на процвітаючий куточок міста з дорогами без болота та сміття. Вважає, такі паспорти мали б робити всі міські обранці.
Це був би комплексний підхід до вирішення проблем. Якщо ми маємо на більш нагальну проблему на районі і менш нагальну проблему, потрібно вирішувати від більш нагальної до менш нагальної. Зараз у нас робиться все хаотично і все робиться Як ми бачимо, для піару, а не для того, щоб реально вирішити. Тому що виділяються великі кошти, а насправді ці кошти йдуть в не ті проблеми, які є на першому місці.
Тим часом громадський форум Івано-Франківська та політична партія «Удар» запрошують усіх бажаючих змінити життя у Івано-Франківську та області, взяти участь у народному праймерізі, аби вибрати нових народних кандидатів у владу.
80 дітей загиблих військовослужбовців та діти, батьки яких воюють у зоні проведення АТО Сумської області, а також переселенців Донецької області, оздоровлятимуться у позаміському таборі «Опілля» в селі Добринів на Рогатинщині. Це перша зміна у таборі цього року. На урочистому відкритті сезону була Галина Богун.
Перша зміна відкрита у позаміському таборі оздоровлення та відпочинку дітей Опілля, що в селі Добринів. Цієї зміни у таборі відпочинуть та оздоровляться 80 дітей із Сумської області. Це діти загиблих військовослужбовців, діти, батьки яких воюють в АТО та переселенці з Донеччини. В оздоровленні дітей цієї категорії посприяв філіал Злученого українсько-американського комітету допомоги в Україні.
Табір готовий до прийому дітей. І першу зміну ми приймаємо дітей із Сумської області, які в тій чи іншій мірі причетні до тої війни, яка зараз ведеться на Сході. Для дітей ми організували досить хорошу програму відпочинку. Зокрема, будуть організовані для них екскурсії в місто Львів і Івано-Франківськ, а також в місто Рогатин. Будуть організовані туристичні походи, різні екскурсії, а також спортивні змагання. У нас є хороший спортивний комплекс.
Гостями свята були і представники районної влади.
Сьогодні на Рогатинщині ми приймаємо для оздоровлення та відпочинку дітей Сумської області. Це діти учасників АТО, це діти з території, на яких проводяться бойові дії. І вони, як ніхто, заслуговують на щасливе літо. Ми зробимо все для того, щоб ці діти не відчували себе одинокими.
Анастасія родом з Донеччини, нині проживає в Сумській області, але сумує за домом.
Очікую того, що буде дуже весело. Мені дуже подобався персонал, фізкультура сьогодні у нас була дуже також сподобалась, дуже гарні вожаті і дуже гарне ставлення у цьому таборі.
Святковий концерт аматорів додавав гарного настрою усім присутнім. Діти мали змогу ознайомитися з традиційним одягом та танцями Опільського краю, брати участь у різних конкурсах. Протягом літа в таборі буде проведено 5 заїздів та оздоровляться 480 дітей.
Взятися за ремонт двох ділянок дороги Н-09 Мукачеве-Львів готові 8 фірм. У тендері взяли участь компанії з Івано-Франківська, Тернополя, Одеси, Маріуполя і Орджонікідзе. Наразі тільки розглянуті пропозиції фірм. Хто ж переміг у дорожніх торгах, дивіться у наступному матеріалі наших кореспондентів.
Служба автомобільних доріг в Івано-Франківській області провела тендер на ремонт дороги Н-09 Львів-Івано-Франківськ. Сьогодні відбулося розкриття пропозицій, всього їх було подано 8. Любомир Симанів каже, до фірм, які подались на участь у тендері, буде ряд вимог.
Ми вимагали і досвід, і, звичайно, буде в першу чергу розглядатися цінова пропозиція. Найменша ціна і при наявності всіх необхідних документів буде взята до уваги і буде заключено з нею договір, вона буде проводити роботу.
Аби все пройшло чесно та прозоро, на торги прийшли представники самооборони. Богдан Мойсишин каже, сума на дорогу виділена чимала, і аби всі кошти пішли по призначенню, треба пильно стежити.
Самообороною і правим сектором тиждень тому назад було зініційоване питання і проведена зустріч голів райдержадміністрації, районних рад, голів райавтодорів з губернатором і громадськістю, де було обсуджено всі питання іменно по цих коштах, які виділяє Кабмін на роботу.
Нагадаємо, всього на ремонт цієї траси витратять 310 мільйонів гривень з державного бюджету. Ділянку дороги протяжністю в межах області 73 кілометри чекає поточний середній ремонт. Він передбачає укріплення основи дороги і покриття полотна двома шарами асфальту. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
У Рогатині змагалися шахматисти. На протязі року діти активно займалися у секції шахів Рогатинської спортивно-дитячої юнацької школи Івано-Франківської обласної ради. Тож своєрідним святом для них стала організована цією школою першість району із шахів.
У змаганні на першість району з шахів взяли участь команди з Рогатина та міста Ходорів. У їх складі діти різної вікової категорії від 14-річних школярів до 5-річних вихованців дошкільних закладів.
В нас є 6 груп, в яких займається більшість дітей шкільного віку, а також в нас є дітки, які займаються в дошкільних закладах, тобто в садочках. Багато діток зараз ви можете спостерігати є різного віку, які хочуть і прагнуть займатися шахами. Це інтелектуальний вид спорту, який дає змогу дітям розвивати пам'ять, мислення, увагу, концентрування. Також цей вид спорту, він багатий своєю різноманітністю. Може виховувати такі якості, як самостійність.
Гімназист Ігор Демчишин шахами цікавиться лише рік та каже, що цей вид спорту йому подобається.
Я займаюся давно шахматами.
Чим тобі подобається?
Мені подобається тим, що є багато в мене друзів, які ходять на шахмати. Це гарний вид спорту.
Я їжджу на змагання, ну, на багато змагань.
У спортивній школі сподіваються, що цей вид спорту буде розвиватися в Рогатині й надалі. Адміністрація закладу знайшла кваліфікованих тренерів, закупила інвентар. Є велика зацікавленість як з боку дітей, так і батьків. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.
Івано-франківський експериментально-прогресивний колектив «Маут» презентував свій перший повноформатний альбом «Black Swift» у перекладі з англійської «Чорний стриж». У нього увійшли 6 повноцінних треків та 7 об'єднуючих композицій, записаних упродовж літа-осені минулого року. Ольга Гриців розкаже докладніше.
Експериментально-прогресивний колектив «Маут» презентував свій перший повноформатний альбом «Black Swift». До платівки увійшли 6 повноцінних треків та 7 поєднуючих їх композицій. Вокаліст колективу Максим розповідає, альбом записали ще рік назад. Він проходив усі стадії обробки і, як усі хороші речі, за словами хлопця, мав свою витримку часом. Сьогодні ж довгоочікувана платівка презентується публіці.
Ми його записали ще рік тому, минулого літа, і потім він проходив всі стадії обробки, потім ще довго лежав в шухляді до релізу, нарешті дочекався свого часу.
Всі треки у дебютному альбомі колективу різні за змістом, але поєднані однією ідеєю. Хлопці експериментують зі звуком, і їх стиль часто може змінюватись. До альбому увійшли пісні як дворічної давності, так і нові композиції.
Працювали десь приблизно 2 роки, напевно, над цими всіма треками, над якимось більше, над якимось менше, і було достатньо часу, в принципі, щоб попрацювати над аранжуванням, над звучанням.
Запис першого повноформатного альбому робили практично власноруч, кажуть у колективі. Допомагали хіба що друзі.
Він майже зроблений, майже, ну, от за допомогою так хороших друзів, і він майже зроблений власними руками.
Придбати альбом можна в усіх офіційних музичних інтернет-магазинах. Також найближчим часом команда «Мауту» планує потішити усіх прихильників своєї творчості сольним концертом. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
У Коломиї продавали випічку, картини та речі, зроблені власноруч. Частину виручених коштів передадуть для придбання реанімобіля, решту – на потреби воїна АТО, коломиянина Миколи Капланчука. Благодійний ярмарок провели коломийські студенти. Стільки ж наторгували благодійники, знають наші журналісти.
В День пісні у парку імені Кирила Трильовського людно. Саме тут волонтери вирішили провести благодійну акцію – зібрати кошти для потреб 28-ї окремої механізованої бригади. Наталія Шелудякова до цієї справи ставиться по-особливому. Її брат – військовий лікар.
Ми намагаємося допомогти бійцям 28-ї окремої механізованої бригади, де безпосередньо медичним військовим лікарем служить мій брат. Тобто ми якби не з перших вуст знаємо про їхні безпосередні потреби. До нас долучилися просто звичайні мешканці Коломиї, наші родичі, пекли домашню випічку, дітки давали свої іграшки. Ну, все заради хорошої якби мети. Не просто, щоб люди тільки здали кошти, а щоб і отримали щось на згадку про те, що прийняли участь в нашій акції, зробили хорошу справу і, відповідно, долучилися до чогось такого позитивного.
Пані Марія та пан Гнат смакують смачненьким узваром і вже готують гроші, аби кинути в скриньку. Кажуть, ми усі маємо допомагати нашим героям.
Дуже це приємно, що люди відгукуються на це все. У нас ось внучка в цьому ділі приймає участь. От. Ми раді, що народ підтримує те, що треба підтримувати.
Це правильно, це треба, але з другої сторони армію повинна содержати держава. Бідні люди повинні допомагати нашим хлопцям.
Влад теж не минає стіл з солодощами. Він не лише смакує випічкою, а й добре знає, куди підуть виручені за неї гроші.
Я пирожне собі купив.
Ти кинув гроші в скриньку. Ти знаєш, для чого ці гроші?
Та для АТО.
Марія одна з тих, хто не стоїть осторонь волонтерської справи. Дівчина випікає солодощі, віддає їх для благодійної мети та ще й сама купляє і вкидає гроші в скриньку.
Я підтримую, сама печу, заставляю випічку. Допомагаю, чим можу.
Світлана та Ольга замість відпочинку у вихідний обрали іншу справу, проводять благодійну акцію, продають за символічну ціну солодощі та м'які іграшки. Кажуть, це важливо, бо війна триває, якби кожен до цього не ставився.
Наразі ми вирішили ось так підтримати, збиралися буквально всі, хто може, чим допомагав, випікаємо разом. Наразі я молода мама і все-таки трохи виділяю часу, щоб допомогти цій справі.
Збираємо тому, що, як бачимо, що держава наша дуже мало робить для того, щоб якось забезпечити наших військових, там, волонтерів, лікарів і всіх решту, тому мусимо якось допомагати.
Вже втретє волонтери проводять такі благодійні акції. Усі кошти витрачають на придбання медичного приладдя. Кажуть, це одне з найнеобхіднішого на війні.
За них ми придбали кровоспинні джгути, 51 штуку, що насправді дуже багато. Ми фактично змогли забезпечити одну батарею в такій величезній бригаді.
Зібрані кошти волонтери планують витратити на купівлю медичних носилок, за допомогою яких можна врятувати багато життів українських захисників.
А про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто до нас приєднався в ефірі «Новини України». Тепер інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Бюджету потрібні гроші, вирішив на початку травня Кабмін і постановив продати з молотка майже 300 державних підприємств. За усе про все хоче 17 мільярдів гривень, у переліку кілька обленерго, облгази, шахти, селекційні підприємства з землею, а ще Укрторф, відомий на увесь світ, Антонов та усі порти країни. Президент ідею підтримав і у щорічному посланні парламенту натякнув: у власності держави майже 2000 підприємств, хоча цілком вистачить і двох сотень.
Звичайно, ми не будемо продавати Укрзалізницю чи оборонні підприємства. Але хто мені може пояснити, навіщо державі зараз 14 конних заводів, які також заборонені для приватизації?
Приватизація – ідея хороша, проте її ціллю мають бути не гроші для бюджету, а пошук ефективного власника для підприємства, аби воно працювало і далі, каже Юрій Крук, президент Асоціації «Укрпорт», котра об'єднує 13 портів, що залишились в Україні після анексії Криму. До того ж порти мають різний товарообіг, а отже прибуток. Відтак навряд чи буде зиск з продажу їх усіх.
Придет, купит тот, который 50% грузов работает в порту. У него интерес будет больше к обработке своих грузов, чем к остальным. А будут ли страдать? А увеличится ли общий грузопоток и интерес государства? То есть это все экономическое обоснование должно быть ТЭО по каждому отдельному порту. Если этого не соблюсти, а только сегодня как можно дороже продать, а завтра там и трава не расти, в конечном счете этот порт начнет со временем идти вниз.
Підприємства до приватизації потрібно готувати, провести аудит, здійснити аналіз активів. До того ж в Україні немає нової програми приватизації, а у старої термін дії збіг ще торік. Авральна приватизація завдасть більше шкоди, ніж користі.
Дуже важливо, щоб в цих умовах не було поспіху, не було, як пишуть ваші колеги в деяких виданнях, щоб це не перетворилося в те, що буде роздаватися в лапках гуманітарна допомога в вигляді стратегічних підприємств в Україні, щоб це не перетворилося в дуже кризових складних умовах в непрозорий перерозподіл власності по відношенню до тих структур, які наближені до діючого формату влади.
У фонді держмайна не бачать проблеми у відсутності програми приватизації. Мовляв, є відповідний закон і цього достатньо. Приватизацію проводитимуть поетапно. Претендентів вивчатимуть ретельно. Наразі готують до продажу дві ТЕЦ.
Що стосується прозорості, хочу сказати, що ці переліки об'єктів оприлюднені на сайті Фонду державного майна України, і всі інвестори, які побажають взяти участь у приватизації, мають можливість у розділі приватизації заповнити анкету вивчення попиту і надіслати свої пропозиції щодо приватизації об'єкта до Фонду державного майна України.
У приватизації підприємств можуть брати участь і іноземні інвестори. Єдині, кого не допускатимуть – росіян і російські компанії. Президент наголосив на цьому ще півтора місяця тому.
Більше тисячі українців зникли безвісти. Це підрахунки СБУ. Щоправда, за неофіційною інформацією, дані про полонених різняться. Згідно з ними, у Росії 30 бранців. Уповноважена президента з питань врегулювання ситуації на сході Ірина Геращенко нарікає, домовитися надскладно, адже держава-агресор блокує пошукову роботу. Тому за останній місяць вдалося звільнити тільки 5 заручників. 13 бійців, які отримали поранення у зоні АТО, тепер лікуватимуться на Львівщині. Туди їх привезли із харківського шпиталю. Один з бійців у край важкому стані, інші в задовільному. Кого вести до львівського шпиталю відбирали залежно від характеру поранень, аби надати вузькоспеціалізовану допомогу.
В основному поранення кінцівок, але є і поранення голови, і також черевної порожнини.
Україна й далі купуватиме російський газ. Контракт на його постачання, так званий зимовий пакет, планують продовжити. Про таке домовилася тристороння робоча група у Брюсселі. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості України Володимира Демчишина, з росіянами також домовилися про знижку на газ. А європейці допомагатимуть нам шукати гроші на оплату цього палива. А вони знадобляться, адже сьогодні у сховищах уже є близько 10 мільярдів кубометрів газу. До початку ж опалювального сезону треба закачати ще 19 мільярдів.
Це усі новини на даний час. Хочу нагадати, що докладну інформацію про перебіг подій ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати у випусках новин Радіо РАІ. Будьте поінформовані, і це додасть вам упевненості у будь-якій ситуації. Бережіть себе і Україну, і все у нас буде гаразд. До зустрічі!